Вітаю вас, друзі, на занятті. Діти, подивіться уважно на ці вироби. Чи є у вас вдома такі предмети? А як ви думаєте, з чого вони виготовлені? Хто їх виготовив і для чого? Сьогодні ми з вами поговоримо про майстрів, які вміють ткати килими, вишивати. У народі говорять, не те дороге, що із щирого золота зроблене, а те, що руками доброго майстра змайстроване. Тож сьогодні пропоную вам познайомитися з роботою ткачів, килимкарів та вишивальниць. Ткацтво – дуже давнє мистецтво. Спочатку ткали на рамці. На неї натягували нитки, що були основою майбутнього тканого виробу. Потім ткаля впоперек переплітала нитки. Так виготовляли ткані, декоративні рушники, декоративні тканини. Згодом майстри придумали ткацький станок, на ньому виготовляли доріжки та килими. Вибір кольору для орнаменту майстрині позичали з усього, на що дивилися. Золотаво-жовтий від достиглих колосків жита і пшениці, блакитний від синього неба, чорний колір подарувала ніч, а білий – день. Лише у ХХ столітті фабричні тканини і килими почали поступово витісняти народні вироби. І зараз ткацтво збереглося лише в окремих регіонах, наприклад, у Карпатах. В окремих селах старі люди ще бережуть знаряддя і уміння народного ткацтва. Вишиванням споконвіку займалися жінки, які з покоління в покоління передавали зразки орнаменту, кольору, вишивальну техніку. Вишивка різниться між собою орнаментом, технікою виконання та гаммою кольорів. Орнаменти вишивок бувають геометричні та рослинні. Геометричні орнаменти – це різноманітні кружальця, трикутники, ромби, кривульки, лінії, хрестики.
У рослинних орнаментах популярні дерево життя у формі листя та виноградної лози, що є символом добробуту, щасливого одруження, барвінок – символ кохання. Кожен регіон України має свої традиційні техніки та кольори. Полтавські вишивки виконують хрестиком, плутаним хрестиком, подвійним прутиком, зубчиками, мережкою, ланцюжком тощо. Вишивають переважно білими нитками, зрідка червоними та сірими. Візерунок обрамлюють чорними або кольоровими смугами. Вишивкам Київщини властивий рослинно-геометричний орнамент зі стилізованими гронами винограду, цвітом хмелю, ромбами та квадратами. Основні кольори – білий, коралово-червоний, трапляється також жовтий і блакитний. Вишивають найчастіше хрестиком або гладдю. В орнаменті вишивки Запорізького краю характерними є великі рослинні та геометричні орнаменти в червоно-чорній гаммі. Вишивкою оздоблювали рушники, жіночий та чоловічий одяг. Особливу увагу приділяли рушникам, старовинним оберегам дому, родини. У давнину рушник, вишитий відповідними візерунками-символами, був неодмінним атрибутом багатьох обрядів. Справляли шлюбні обряди, прикрашали образи та накривали хліб на столі. Відповідно до функцій, які вони виконували, рушники мали свої назви. Наприклад, для витирання обличчя і рук – утирач, для витирання посуду і столу – стирок, для прикрашання образів – покутник або ж божник, для шлюбних церемоній – весільний. Здавалося б, що у сучасному житті рушник не такий вже важливий і потрібний. Однак саме на рушниках вишита доля українського народу, почуття, мрії, сподівання, радість і туга.
Дітки, а зараз я пропоную вам пограти в гру та сказати, яка вишиванка. Подивіться уважно, яка вишиванка? Святкова, чоловіча, жіноча. Яка? Квітчаста. А тут яка? Біла, вишита. Вишиванка яка? Яскрава, кольорова, лляна. Молодці! Кажуть, той народ не має майбутнього, який не пам'ятає свого минулого. Наші предки були дуже талановитими і працьовитими. Вони залишили нам унікальну спадщину, з якою ми сьогодні ознайомилися.